Маленькі жінки, частина третя. Тим часом репетиція пройшла гладко. Дон Педро кинув світові виклик настільки серйозний, що текст займав цілих дві сторінки без жодної паузи. Хагар, відьма з п'єси, проспівувала якесь жахливе заклинання над водою з чаклунським зіллям, що булькотіло в казані. Родріго зривав свої ланцюги, а Х'юго бився в агонії від отруєння миш'яком. Він тільки кілька разів нестямно скрикнув «Ха! Ха!» і помер. «Це найкраще, що нам вдавалося», – сказала Мег, коли мертвий лиходій сів, потираючи забитий лікоть. «Я не уявляю, як можна писати й ставити такі чудові речі, Джо. Ти просто Шекспір!» – вигукнула Бет, яка вважала, що її сестри були геніальні в усьому, за що бралися. «Та ну, зовсім не Шекспір», – скромно відповіла Джо. «Хоч мені теж здається, що «Прокляття відьми», ця трагедія в мініатюрі, вийшла досить непогано. Але моя мрія – спробувати поставити Макбет. Та в нас нема реквізиту для Банко. Сцена вбивства – ось що мене особливо цікавить. Це що, кинджал? Чи не його я бачу перед собою?» Процитувала Джо, закотивши очі та схопившись за невидиму повітряну опору. Так вона уявляла собі виконання трагічних ролей. «Ні, це виделка для смаженого хліба, але замість хліба на ній чомусь мамині капці», – вигукнула Мег, і репетиція закінчилася гучним реготом. «Рада, що ви такі веселі, мої дівчатка», – мовив ніжний голос за дверима, й усі актори повернули голови, щоб привітатися. До кімнати увійшла мати дівчат. Вона виглядала так, як мають виглядати матері з тим самим «я завжди зможу допомогти тобі» поглядом, теплим, люблячим і просто чудовим. Вона не була елегантно одягненою, але все видавало в ній благородну даму. Дівчата знали, що сірий плащ і немодний капелюшок ховали найпрекраснішу маму у світі. «Ну що, як ви тут сьогодні? В мене було багато роботи. Мали спакувати всі коробки, що завтра поїдуть на фронт. Не вдалося навіть прийти додому на обід. Мене хтось питав, Бет, як твій нежить, Мег? Джо, ти виглядаєш смертельно втомленою. Йди сюди, поцілуй мене, мила».
Ставлячи всі ці материнські запитання, пані Марч знімала намоклі речі. Її вже чекали теплі капці. Вона вмостилася у кріслі, пригорнула до себе Емі і мала намір насолоджуватися найщасливішою годиною свого напруженого дня. Дівчата метушилися, намагаючись зробити матері приємне, кожна по-своєму. Мег приготувала чай, Джо підкинула дров у вогонь та заходилася розставляти стільці, перевертаючи і грюкаючи всім, до чого торкалася. Бет тихенько снувала між кімнатою і кухнею, а Емі давала вказівки всім, сидячи, склавши руки. Коли всі зібралися за столом, пані Марч посміхнулася і сказала: «Після вечері я маю щось приємне для вас, дівчата». Обличчям жінки промайнула швидка й яскрава усмішка, схожа на проблиск сонця. Бет намагалася плескати в долоні, забувши про смажені хлібці, що тримала, а Джо, підкинувши свою серветку в повітря, скрикнула: «Це лист! Лист! Тричі ура на честь тата!» Так, гарний довгий лист. З ним все гаразд, і він певен, що більше нічого боятися холодів, через які він хвилювався. Тато посилає всім нам різноманітні щирі побажання до Різдва, а також передає особливе вітання для вас, дівчата, сказала пані Марч, погладжуючи кишеню, ніби там був захований скарб. Нумо, завершуйте вечеряти. Емі, швидше вправляйся зі своєю тарілкою, закричала Джо, обпікаючись гарячим чаєм. Вона так поспішала, що впустила хліб на килим, звичайно ж, маслом донизу. Хоч і не переймалася цим, їй страшенно хотілося швидше прочитати лист від батька. Бет не їла, вона просто сиділа у затіненому кутку й чекала, коли інші будуть готові. Гадаю, батько сильна й смілива людина. Він не побоявся стати капеланом, хоч уже досить старий для призову і не такий фізично витривалий, як інші, молодші солдати, тепло сказала Мег. Хотілось теж піти на війну барабанщиком, щоб підбадьорювати солдат, або медсестрою, щоб бути поруч із татом і допомагати йому, вигукнула Джо, прикро зітхаючи. Мабуть, це так неприємно спати в наметі, їсти всілякі погані страви, пити з олов'яної кружки, задумливо мовила Емі. Коли він приїде додому, Мармі? Запитала Бет з легким тремтінням у голосі.
Треба почекати ще пару місяців, мила. Якщо він не захворіє, він залишиться і виконає свою роботу, як годиться, найкращим чином. І ми не проситимемо його повертатися раніше, ніж треба. Тепер йдіть сюди, читатимемо листа. Всі підсунулися до каміна. Мати сиділа у великому кріслі, Мег і Емі розташувалися обабіч нього, а Джо спиралася на його спинку, так, щоб ніхто не бачив її емоцій, якщо лист виявиться занадто зворушливим. Бет прилаштувалася біля ніг Мармі. В ті часи листи, що їх батьки посилали своїм дітям, завжди торкалися душі. В цьому листі не розповідалося про труднощі, котрі переживали солдати, про небезпеки, що чатують на них, про тугу за домівкою. Це був веселий, бадьорий лист, повний живих описів табірного життя, маршів, військових новин, і лише наприкінці батько з особливою любов'ю почав звертатися до своїх маленьких дівчаток. Передай їм всю мою любов і поцілуй їх від мене. Скажи їм, я думаю про них щодня, молюся щоночі. У їхній любові до мене я знайшов свій найкращий прихисток. Ще один рік очікувань. Цей строк здається таким нескінченно довгим. Але нагадай дівчатам, будь ласка, що ми можемо працювати, витрачати час очікування з користю. Я знаю, що вони запам'ятають все, що я їм сказав, що вони будуть люблячими дітьми, сумирно виконуватимуть свій обов'язок, сміливо противостоятимуть своїм прихованим глибоко в душі ворогам. Я певен, мої дівчата переможуть у цій битві. Коли я повернуся до них, я зможу бути кращим батьком та пишатимуся своїми маленькими жінками більше, ніж будь-коли. Коли черга дійшла до цієї частини, всі вже тримали носові хусточки. Цього разу Джо не соромилася своїх рясних сліз. Емі теж плакала, пригорнувшись до матері. Я така егоїстична дівчина, але я справді намагаюся стати краще, тому він не розчарується в мені, я знаю.
Ми всі намагатимемося стати краще, пролунав гучний голос Мег. Я ось надто багато думаю про те, як я виглядаю. Я ненавиджу працювати, але я спробую виправитись, щоб допомогти сім'ї. Сподіваюся, що зможу. А я постараюся стати такою, як любляче назвав мене тато, маленькою жінкою. Я спробую не бути такою грубою й дикуватою. Я виконуватиму свій обов'язок тут замість того, щоб воліти опинитися де-небудь ще, сказала Джо, хоч вважала, що поратися вдома набагато важче завдання, ніж зіткнутися в бою з повстанцями на півдні. Бет нічого не сказала, але витерла сльози тією блакитною солдатською шкарпеткою, яку почала плести ще жвавіше, щоб не згаяти марно ані хвилини часу. Бет не думала про інші обов'язки. Вона просто робила те, до чого лежала її маленька душа, ту роботу, що постійно накопичувалася під роками. Вона сподівалася, що батько пишатиметься нею тим більше, чим дужче вона працюватиме.